Вітаю вас! І на всяк випадок попереджаю, що для членів Клуба економічної мудрості сьогодні буде відео про державний бюджет України з цифрами, фактами, табличками. От ви час від часу питаєте, а чи вистачить у нас грошей на війну? Розповім. Але тільки для членів Клубу економічної мудрості. Навіщо всім розповідати? Самі розумієте. Ну, так що, а що, ви ще не член клубу? Будь ласка, там кнопочка спонсорство, тисніть і хоп! І багато чого будете знати. Навіть здивуєтесь, яку брехню говорять політики, коли вам розповідають, як ми будемо перемагати. Ну, це окрема тема, а для вас золотовалютні резерви. Ой-ой-ой. Ну, по-перше, дивіться, золотовалютні резерви, це ви їх так називаєте. Грамотно як називаються? Ну, я ж вас вчив, люди добрі, вчиш, вчиш. Ніякого толку. Міжнародні резерви називаються, міжнародні. Звертаю вашу увагу, що ну, практично, можливо, якої-то країні світу і немає їх, а вони існують в багатьох країнах світу. Для чого їх використовують? Виключно для валютних інтервенцій. Ну припиняйте мені цю халіматю нести. Інвестиції, інвестиції. Так хочеться табуретку заїхати по вашій тупій башки. Скільки можна говорити? Міжнародні резерви використовуються виключно Центробанком будь-якої країни світу, виключно для валютних інтервенцій. Тобто, або продають на міжбанки, або купують. Все! Вся оця галіматя, дурня, брехня, оце ахінея, яку несете постійно. Треба використати на закупівлю дронів. Да побивать вас можна за такі слова. Побивать. Ну нельзя ж бути такими дурними в кінці кінців. Зла не хватає, чесне слово. От так от дивіться, невже такі тупіми треба бути, щоб кожну дурню, кожна політика гавкати? Ну він дурень, ви тут що приклад з нього берете, а? Запам'ятали? Міжнародні або золотовалютні резерви, як називаєте, використовуються виключно для валютних інтервенцій. І та обставина, що Національний банк їх продає на міжбанку, вони тільки безготівкові. Це правильно, а не погано. Розумієте? Правильно! Це основна робота банку. Для цього резерви існують. Для цього Національний банк цю валюту продає. Для цього! А не для того, щоб гавкали ці політики, а ви цю дурню повторювали про дрони. Ох, побивати хочеться. Ай тупий народ! Ай тупий! Заслуговуєте війну. Да, якщо такий тупий, значить, будь ласка, подробно. Національний банк робить все правильно.
є резерви, він за рахунок цих резервів зробить валютні інтервенції. Якщо надлишок валюти, викуповує. Отак це робиться. Зрозуміло? Ну нарешті, Господи. Тільки мені ляпнете про дрони. Ах, я вам припомню. Ай, припомню. Значить, дивіться, в нас населення валюту любить. Тому за березень місяць 2024 року да, Національний банк продав за рахунок золотовалютних резервів майже 1,5 мільярда доларів. Завдяки цьому ви могли спокійно в обмінниках купити валюту на півмільярда. Інший мільярд якраз і ушов на те, щоб Міністерство оборони могло купити запчастини для виробництва дронів. Це все працює. Розумієте? Отак воно працює. І нормально працює. Да, частина цих грошей пішла на закупівлю, наприклад, палива для військових. Теж працює. Частина пішла на закупівлю запчастин для військових. Теж працює. Тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент Національний банк продає більше валюти із міжнародних золотовалютних резервів. Для чого? Для того, щоб ви в обмінниках могли купити готівку. Ви ж не можете без готівки, факт. А з іншої сторони, ще для того, щоб Міністерство оборони могло купити тому що як би там не було, дрони то, запчастини імпортні. Ви тільки узнали. От і виходить така от ситуація, що да, дійсно, продають. Але що відбулося? В результаті того, що в Україні на сьогоднішній момент наші зарубіжні партнери дають валюту. Як дають? Як правило, це позики. Є трішки грант. Це не США. США ніяк не проголосують. Якщо вони проголосують, там теж буде частково грант, частково позика, яку нам дадуть. Але ніяк не проголосують. Там загальна сума, якщо і проголосують, 12 мільярдів доларів. Всього-навсього. Не 100, не 200. 60 – це не гроші, це зброя. Але Євроспільнота проголосувала і інші. І тому от за березень місяць що відбулося? Відбулося наступне. Євроспільнота нам дала 5 мільярдів. Вони зробили, ну, вони проголосували за те, що вони нам допомагають. Там є фонд і так далі. І це за рахунок Євроспільноти, точніше за рахунок податків, які сплачують громадяни в Євроспільноти. Да, дійсно, 5 мільярдів нам перерахували. Це довготривалий, довготривалий кредит. Тобто, що мається на увазі? На 25 років. Мало того, він безкоштовний. Та планується, що цей кредит погасять за рахунок заарештованих активів Російської Федерації. Час від часу ви цю дискусію чуєте. І, скоріш за все, так воно і буде. Тому що за 25 років там і суди, і до судів. Так що цих 5 мільярдів. Раз. Потім.
Світовий банк нам дав 1,7 мільярда. Позика, не заперечую, позика, вона страшенно дешева, знов-таки, вона на 22 роки і так далі. Ну, і Світовий банк і до цього давав, і ще дає, і так далі. Така є тенденція. Канада дала нам кредит на 1,5 мільярда доларів. Ну, вона в канадських доларах, на їх перевести в американські не проблема. Да. Знов-таки тривале, дешеве і так далі. Ну, є і є. Потім грант. 120 мільйонів дав США. Це грант. І десь 33 мільйони Сербія. <laughs> Да, хоча Сербія ж то маленька. Ну, це грант, це не кредит, це просто грант. Потім дивіться, яка ситуація. У нас за січень місяць Міністерство фінансів розмістило валютні ВДП на суму, ну там, ой, 286 мільйонів доларів. При цьому Міністерство фінансів за березень місяць погасило валютних ОВДП на суму 278 мільйонів. Ну, ви скажете, сума на суму. Да, майже. Майже. Як правило, купують банки. Як правило. Хоча населення теж скуповує, але в основному все-таки банки. Тому що населення купує там, ну, що називається, на мільйончик, а банки от на побільше. Що є, то є. І взагалі це невеликі опції, невеликі. Були моменти, коли продавали 600-700 мільйонів. А це 300, ну, я так розумію, Міністерство фінансів, скоріше, вони побачили, ага, нам треба погасити таку суму, ну, давайте ми таку продамо, буде такий якби залік. Раз, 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 раз. Да, так спрацювало. МВФ. Значить, дивіться, МВФ нам дав кредит на суму 880 мільйонів доларів. І ми МВФ погасили кредит на суму, ну, майже 800 мільйонів. Як правило, МВФ так і робить. Він дає новий кредит, щоб ми погасили старий, новий, старий. Але оці гроші не можна взагалі використовувати навіть для валютних інтервенцій. Для чого це робить? Ну, вважається, що це імідж. Ну, взагалі вважається, що МВФ це така структура, яка співпрацьовує, консультації, зустрічі, конференції. І навіть якщо не дають гроші, ці гроші не можна використовувати. Не можна. Дуже часто МВФ дає дійсно суму грошей, щоб погасити. Ну, от вони дають новий кредит, щоб погасити старий. Ну, така в них політика. Ну, от їх палаєте. Я про це вже вам тисячу разів пояснював, що кредити МВФ і даром не потрібні. Ну, як же? Ну, модна, модна тема. Тому, да, це дали, це погасили. Як результат, у нас дійсно золотовалютні резерви України за рахунок того, що там дали, там погасили, там дали, там погасили, ну, зросли, да, майже на 9 мільярдів. Тобто, вийшла яка ситуація, що незважаючи на те, що Національний банк дійсно 1,5 мільярда, навіть там 1,6 витратив, а по-іншому ніяк. Але за рахунок того, що ті дали, ті дали, ті дали, ті дали, то в результаті, звичайно, більше надійшло грошей. Як результат, у нас золотовалютні резерви зараз встановили черговий рекорд.
Майже 44 мільярди. Це сума дуже велика. Колись у нас було взагалі 20-25 мільярдів. Ой, супер, зараз вже. Я колись вам розповів, що таке чисті золотовалютні резерви, деякі люди це запам'ятали, почали, о, а чисті, а чисті, чисті, скажу зараз, які чисті, чого ви? Чисті золотовалютні резерви – це та сума валюти, яку Національний банк має право самостійно, без дозволу МВФ використовувати. Фактично це золотовалютні резерви мінус кредити МВФ, якщо так по-простому сказати. На сьогоднішній момент чисті золотовалютні резерви майже 35 мільярдів доларів. Теж рекорд. Ніколи в Україні так багато не було. Колись, говорю, було 20, 12, було колись взагалі 1-2, таке було, не дивуйтесь. Але зараз да. Тому у нас на сьогоднішній момент якби з проблеми з валюти нема. Навіть незважаючи на те, що Конгрес не проголосував, 12 мільярдів всіх нам не дали, да, але цього вистачає. Тим паче, що будуть і інші надходження, це вже що були, а ще будуть. Так що якраз тут не напряг. От, те, що стосується військової, оце інше. Розумієте, витратити всі, скажімо так, Міністерство оборони купує, звичайно, я говорю, мільярд потратили. Але це не значить, що Міністерство оборони от зразу так кинеться і буде все скуповувати. Ну, це нереально. А по-друге, дійсно, вони ж скуповують, якщо в этом є потреба. Ну, треба запчастини, купили. Не треба, не купували. Така ситуація. І от така в нас ситуація з валютним ринком. Але чи вистачить грошей для перемоги? Де треба буде? Правильно, відео членів клуба економічної мудрості. От там ми говоримо тільки факти, тільки реальну економіку, без оцих дурноватих політиків. І без їхніх дурні, як вони постійно вам розповідають. Що є, та є. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте.
Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.